Будь-який товар, як і людина, повинен мати ім'я, тобто власну торгову марку. Ось одна із фірм Рівного, яка займається виготовленням ґрунту для вирощування рослин. Її працівники кажуть, щоб створити щось оригінальне, потрібно об'єднати зусилля не одного десятка людей – агрономів, ґрунтознавців, ботаніків. Насамперед визначають склад майбутньої продукції. Виготовляється дослідна партія, яка проходить випробування, а потім тест на рослинах у власному дослідному центрі.
Після того, як рослина почуває себе комфортно, чи група рослин почуває себе комфортно, складаються технологічні карти, складаються регламенти виробництва, і ця продукція запускається в виробництво.
За минулий рік підприємство розробило 6 оригінальних рецептів сумішей. Та щоб отримати свідоцтво на них, довелося потратити чимало сил та часу.
Процес тривалий і вимагає достатньо багато документації і бюрократичних процедур.
Можливо, через це, а можливо і до кінця не усвідомлюючи значення такого свідоцтва, підприємці не поспішають реєструвати власні розробки.
Поки ще не зрозуміли те, що воно дає, що воно може дати, які кошти воно може принести, які дивіденди фірмі принести.
Між тим, керівництво фірми, на якій ми побували, каже, що окрім дивідендів, реєстрація захищає від підробки.
Коли ми даємо то товару ім'я, у конкурентів виникає природне бажання його скопіювати, якщо цей товар успішним. Тому захист імені, захист торгової марки дає можливість захищатися від підробок, фальсифікацій і тому подібних речей, з якими ми доволі часто на ринку штовхуємося.
А ще, маючи власну торгову марку, можна розраховувати на постійних покупців, які будуть купувати перевірений часом товар.
Ми того року тут брали, і я невістка брала, і мої всі брали, сусіди, і дуже все посходило гарно.
Також авторське право гарантовано захищатиме продукцію на зарубіжних ринках. Галина БАРАНЧУК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».